Одним із найважливіших інструментів, якими ми користуємося в роботі для пошуку і повернення наших громадян, як військових, так і цивільних, є інформація. Безумовно, дуже важливими відомостями про своїх близьких діляться саме члени сімей. Для спрощення і пришвидшення комунікації з родичами ми створили особистий кабінет. Користуючись особистим кабінетом, ви можете надати більшість відомої вам інформації, прямо не виходячи з дому. Звісно, це непроста робота, оскільки у кабінеті запропоновано заповнити понад 150 полів. Але це варто зробити, щоб підвищити шанси для пошуку і повернення рідних вам людей. Вносьте всю відому вам інформацію, у тому числі й ту, яка на перший погляд для вас може здаватися неважливою чи другорядною, наприклад, як релігія чи національність. Якщо пригадали якусь деталь, поверніться, будь ласка, до особистого кабінету і внесіть ці дані. Можливо, саме ця інформація стане ключем для пошуку і повернення близької вам людини.